Мене звати Олександр, і я з Гадяча. Одного вечора, коли я ліг спати, не підозрюючи, що цей сон змінить моє життя, я побачив явлення Серафима Саровського. Він стояв переді мною величний і спокійний, ніби сам світло випромінював. Його погляд був проникливий, і я відчував, що це не просто сон, а важливе послання для мене. Серафим почав говорити, і його слова запам'яталися мені на все життя. Він сказав, що на нашій планеті залишилось всього 50 років, і кінець світу вже близько. В його словах була не просто пророчість, а й спокійне, але тверде усвідомлення майбутнього. Він не лякав мене, але кожне слово пронизувало мою душу. Ти маєш знати, Олександре, що час іде швидко, і ваше покоління буде свідком великої зміни, мовив Серафим. Я не міг повірити, але його очі були настільки переконливими, що я відчув всю серйозність його слів. З кожним його висловом я почувався все більше як людина, що не може змінити хід подій, але повинен усвідомити, що стоїть перед важливим випробуванням. 50 років залишилось, щоб ви змогли підготуватися, змінитися і знайти в собі те, що втрачено за всі ці століття, продовжував Серафим. Я запитав, як можна підготуватися до такого масштабного кінця і чи є надія для нашої цивілізації. Він відповів, що надія є, але вона залежить від кожного з нас. Ти маєш знаходити в собі світло, Олександре, і передавати його іншим. Тільки так ви зможете пройти через цей час. Його слова не давали мені спокою, і я прокинувся, відчуваючи, що ця ніч не була просто сном. Кожного дня я думав про це, як може змінитися світ за 50 років. Чи можна щось зробити, щоб уникнути цієї катастрофи? Я почав шукати відповіді. Мене не покидала думка про те, як важливо не лише готуватися до кінця, а й вчити інших. В моєму серці народжувалося почуття відповідальності. Що я можу зробити для себе і для інших? Як знайти своє місце в цьому світі, якщо він незабаром зміниться назавжди? Проте були моменти, коли я відчував сумніви, чи справжнє це послання, чи це лише продукт мого підсвідомого страху. Але кожен раз, коли я намагався забути про це, щось всередині мене поверталося до цих слів Серафима. І я розумів, що, можливо, це дійсно важливе повідомлення, яке я повинен донести до інших. Не всі готові зрозуміти це, але я почав відкрито говорити про своє видіння, навіть якщо здавалося, що люди сміялися з мене.
Через кілька днів після цього сну я почав помічати дивні знаки навколо. Природа ставала все більш непередбачуваною, і зміни в кліматі ставали все більш виразними. Я бачив, як старі дерева в нашому місті повільно вмирали, а річки, що раніше були повними, висихали. Це здавалося випадковістю, але я не міг позбутися відчуття, що це не просто збіг обставин. Я почав вірити в те, що це попередження. Ті, хто мене слухав, все більше сумнівалися в моїх словах. Багато хто не хотів вірити в те, що я говорив. Вони сміялися і називали мене диваком, але я не міг змінити те, що бачив і відчував. Як тільки я намагався пояснити це глибше, все більше людей відверталося від мене. Але я знав, що цього не можна ігнорувати. Час невблаганно рухався вперед, і я все більше відчував, що ми повинні зробити все, щоб підготуватися. Я почав читати більше про катастрофи, які відбувалися в історії людства, і про прогнози для майбутнього. Вони не були так яскраво виражені, але так само говорили про те, що людство може прийти до свого кінця, якщо не зміниться. Всі ці знання не виводили мене на прості рішення. Я почав розуміти, що може бути тільки один шлях – повернення до істинних цінностей. Тепер я відчував, що повинен більше зосередитись на тому, як змінити свій спосіб життя, як бути прикладом для інших. Але це не було просто. Кожен день знову і знову ставив переді мною нові випробування. Мені було важко залишатися вірним тим ідеям, які я отримав, особливо коли я бачив, як інші продовжують жити, як ні в чому не було. Серафим сказав мені, що ми повинні прагнути до світла, незважаючи на темряву навколо. Я намагався триматися цієї думки. Проте навколишній світ виглядав настільки темним і непередбачуваним, що іноді мені здавалося, ніби це неможливо. Але потім я знову згадував його слова, і це давало мені силу. Я зрозумів, що хоча цей світ може зруйнуватися, кожен з нас може змінити своє серце, і навіть якщо майбутнє виглядає темним, ми все одно можемо створити своє світло. Всі зміни, що відбувалися навколо мене, давали відчуття, ніби ми живемо в часи, коли історія сама себе перегортає. Я почав більше розмірковувати про те, як людство себе поводить, і чому ми так часто ігноруємо попередження, які дає природа та сама сутність життя. Здається, нам вдається забути про важливі речі, поки не станеться катастрофа, яка нагадує нам про наше справжнє місце у світі. Серафим сказав, що всі ці попередження є шансами змінитися, але ми не хочемо їх чути.
Я зрозумів, що не можу сам зупинити всі ці зміни, але маю силу змінити себе і принаймні впливати на найближчих людей. Я почав більше звертати увагу на те, як я живу, чи відчуваю я духовну гармонію. Можливо, саме в цьому і полягала відповідь в зміні себе. Якщо кожен з нас зміниться хоча б на кілька відсотків, це вже буде великий внесок у те, щоб підготуватися до майбутнього. Я намагався бути більш терпимим, чесним і уважним до оточуючих. Це було нелегко, адже сучасний світ часто вимагає від нас бути іншими. Паралельно я почав шукати більш глибокі відповіді на питання про кінець світу. Я читав священні тексти, звертався до історії пророків, філософії різних релігій. Все це привело мене до висновку, що кожна епоха переживала моменти, коли здавалось, що світ стоїть на межі знищення. І хоча в багатьох культурах є передбачення, що кінець світу – це не просто фізичне знищення, а перехід до нового стану буття, я не міг позбутися відчуття, що ми справді можемо втратити все. Однак на глибинному рівні я відчував, що справжнє значення кінця світу для кожної людини – це не просто обставини, що її оточують, а її внутрішнє сприйняття. Я зрозумів, що навіть якщо світ справді закінчиться, є можливість для того, щоб кожен з нас залишив світлом у своїй душі. І це єдиний спосіб зберегти себе в цьому хаосі. Я все більше відчував, що нам треба підготуватися не тільки фізично, а й духовно. Багато людей не розуміли мене, коли я почав говорити про такі глибокі зміни. Але я переконував себе, що кожна маленька зміна важлива. Спочатку це була тільки внутрішня боротьба, адже я не міг змусити себе бути спокійним у світі, де панували тривога та страх. Але з часом я навчився знаходити мир у своїй душі, навіть коли навколо було неспокійно. Це було важко, але без цього не було б можливості пережити будь-яку катастрофу. Протягом місяців, що йшли після того сну, я почав помічати в людях все більше розгубленості та страху. Багато хто почав говорити про кінець світу, хоча самі не розуміли його природи. Я відчував, що це частина великої картини, але не все ще закінчено. Люди не готові до цього, і я бачив це в їхніх очах. І тоді я зрозумів, що моє завдання не лише у тому, щоб підготувати себе, а й в тому, щоб допомогти іншим знайти шлях через темряву. Серафим сказав, що кожен з нас має внести свій вклад у збереження людської душі. Зараз я розумів, що це не просто слова, це була реальність, в якій я жив. І навіть якщо кінець світу наближався, я поважав кожну душу, яка прагнула добра. Це було моє завдання – допомогти людям пробудитися до цієї істини.